Вітаю, друзі! Сьогодні я підніму зовсім не нову тему, і цю тему вже обговорили всі, кому не лінь, бо насправді говорити є про що. Отож, скандально відомого митника Михайла Бурдейного, який перевозив 700 тисяч доларів США і якого з повним багажником бабла зупинило ДБР на півдорозі до Києва, поновили на посаді. Трішки пригадаю, як це було, хоча й багато хто добре пам'ятає, бо це був грандіозний скандал на всю Україну. У 2021 році Михайло Бурдейний віз до столиці касу 700 тисяч доларів. І тут, звідки не візьмесь, по дорозі нагрянули ДБРівці. Фото багажника, забитого пачками з доларами, облетіло весь інтернет. Такого гучного прецеденту в Україні, мабуть, ще не було.
Слідчі Державного бюро розслідувань викрили масштабні зловживання службовими особами Волинської митниці Державної митної служби України. Встановлено, що деякі посадовці за неправомірну вигоду сприяють незаконному переміщенню вантажів через державний кордон без сплати митних платежів. Схема організована працівниками керівної ланки Волинської митниці. Начальник одного з її митних постів систематично збирав та акумулював у себе отримані гроші, частину яких розподіляв між іншими правоохоронними структурами. Слідчі ДБР провели обшук його автомобіля на стаціонарному посту дороги Київ-Чоп у Рівненській області. Під час обшуку вилучено понад 700 тисяч доларів США. ДБР розпочало кримінальне провадження за фактом незаконного збагачення начальника митного посту.
Тоді у ДБР повідомляли, що фактично Бурдейний віз касу в Київ для різних структур, які мають свою долю у найприбутковішому бізнесі під назвою «Українська митниця». І що? І нічого, ви не повірите, раптом у суді з'явився власник грошей, власник машини Audi Q7, якою Бурдейний віз гроші. Ну і в цього власника 700 тисяч доларів виявилося непереборне бажання віддати ці кошти на ЗСУ. Уявляєте, який щедрий. Офіційно ж відслідкувати ці кошти, звісно, ніхто не зможе. Не здивуюся, якщо ці 700 тисяч доларів повернулися на круги свої і врешті після довгих мандрувань знайшли своїх першочергових адресатів. Майже 4 роки Михайло Бурдейний не працював, і якось так вийшло, що структуру митниці спіткала чергова реформа. Вона отримала нову назву, і Бурдейний лишився на старій митниці. Попри велике бажання митника повернутися на посаду, ніхто не наважився на такий крок, не бажаючи замазуватись в цей грандіозний скандал. Тому майже 4 роки він був безробітний. І от 22 жовтня 2024 року попередній виконуючий обов'язки керівника Волинської митниці Андрій Чабурай, я так розумію, перед тим, як поступитися посадою наступнику, призначив таки Бурдейного знову працювати на митниці. І, до речі, не простим інспектором, а начальником відділу митного оформлення. Та ще йому дають надбавку за спеціальне звання – радник митної служби другого рангу.
Зрозуміли, він ще й відзнаку має. До речі, ще один немаловажливий факт. Михайло Бурдейний проживає у селі Сокільники на Львівщині у елітному котеджному масиві. Це ж як потрібно любити свою роботу, що аж з-під Львівської області їздити під Ягодин за якихось 15-20 тисяч гривень заробітної платні на місяць.
Скажіть, будь ласка, стосовно корупційних ризиків, на Ягодинській митниці, який один із самих таких ну, ярких корупційних ризиків? Є декілька корупційних ризиків. Які саме ви можете описати, які самі такі важливі на митниці, яку ви плануєте очолити?
Ярких. Це
Це ризики, передбачені антикорупційною програмою Держмитслужби.
переміщення товарів через митний кордон України з ухиленням від сплати мит.
Трошки по-іншому. Добре, дякую. Ще таке питання. В декларації, які подавались за минулі роки, є придбання вашою дружиною автомобіля, але немає підстав на покупку такого автотранспорту, немає коштів. А також з яких коштів будується зараз недобудова, яка у вас також вказана в декларації на дружину?
Ну, в дружини, хочу вам сказати, в дружини батьки і мої батьки, якщо прослідкувати, ви будете бачити, що вони вже 20 років, мої батьки за кордоном, 21 рік, дружини батьки за кордоном, вони допомагають за їхні кошти.
За той час, поки Бурдейний маявся без роботи, його дружина, яка на момент гучного скандалу перебувала у декретній відпустці, просто з нуля сколотила собі грандіозний бізнес. Пані Ірині впору книжки видавати про те, як стати мільйонеркою за рік. До 2020 року Ірина Бурдейна могла похвалитися лише Лексусом, якого вона придбала у 2018 році. До речі, Лексус на той час був нулячий. Та будинком на 133 квадрати, який теж був записаний на Ірину Бурдейну та Кульчевича Анатолія Васильовича. А вже у 2021 році мама у декреті перетворюється в успішну бізнес-леді і декларує дохід від підприємницької діяльності 4 мільйони 990 тисяч гривень. Майже стільки ж вона записує в декларації готівкових коштів. Якщо у 2021 році будинок був 133 квадратні метри, то у 2023 він виріс до 248 квадратних метрів. І ще у цьому році вона декларує 6 мільйонів гривень готівки і 60 тисяч доларів США. Ну правильно ж, жінці довелося крутитися, щоб прогодувати двох дітей та безробітного чоловіка. А судячи по Бурдейному, апетити у нього нівроку. Почули суму? Зрозуміли, як розвивати бізнес?
у воюючій країні. До речі, діючий ФОП Ірини Бурдейної зареєстрований у 2020 році, а займається вона наданням послуг перукарням та салоном краси та наданням в оренду й експлуатацію власного чи орендованого нерухомого майна. А раніше вона взагалі займалася торгівлею з лотків, але цей ФОП уже припинений. Коротше кажучи, Бурдейному невимовно пощастило з жінкою-мільйонеркою, адже зі зарплатою митника йому навіть на бензин на роботу навряд чи вистачило. Проте, певне, знаючи, що його жінка так добре заробляє, він і рванув назад на митницю, щоб займатися улюбленою справою у своє задоволення. Бо ж, судячи по рівню життя, ця зарплата для нього взагалі ні про що. Але якщо по-чесному, було б усе дуже смішно, якби не було б так печально. В Україні війна, українські солдати на фронті гинуть щодня сотнями. Люди їдуть на заробітки, бо тут немає як зробити. І враз у нас така публічна історія на митниці. Отож, показали один раз людям кіно і вистачить. Тим паче, зважаючи на фінал історії, це була кінокомедія. Ні, не про митника Михайла Бурдейного, а про усю митну службу України. Ця історія – це така собі файна затріщина всім митникам, а скоріше попередження. Везіть, хлопці, касу повністю. І так, он як живете. До речі, зараз на митниці новий виконуючий обов'язки начальника Митної служби України Дмитро Стасенко. Теж цікава особистість. І в мене таке запитання. Ви проковтнете таке призначення? Чи так і буде далі? Це ж пляма не лише на Волинській митниці, а на усій митній службі України.